Заміна посвідчення водія. Замінити усі старі права на нові, тобто ті, які випущені до 2013-го, у МВС пропонують, поки що пропонують замінити на більш нові, оригінальніші, новіші, да, пластикові вже права. Чи потрібно це робити, чи це обов'язково, навіщо це пропонують і як можна навіть те саме, що вони пропонують, типу для покращення функціонування, зробити навіть без заміни прав, з власного прикладу розповідаю. Тож, заміна посвідчення водія, розбираємось детально. У МВС пропонують замінити всі посвідчення водія, які були випущені до 2013 року, на посвідчення водія нового зразка, тобто вже пластикові, типу, ну, цифрові. Навіщо вони то пропонують зробити? Тому що, за їх словами, ну і то дійсно так, якщо у вас старе посвідчення водія, то ви не можете користуватись усіма електронними послугами. Наприклад, ваше посвідчення водія не відображається в Дії, і ви не можете його показати, да, поліції там при потребі. А також не можете користуватись всіма послугами в кабінеті водія. І от для того, щоб типу забрати цю проблему, щоб ви могли користуватись цілком, пропонують прийти в сервісний центр МВС і поміняти свої права вже на новий зразок. Тобто це не заставляють, це не є обов'язковим, але то пропонують. Но, на секундочку, у всіх посвідченнях водія, виданих до 2011 року, нема сроку дії. А в нових посвідченнях водія він уже таки є. Наразі він 30 років, а в майбутньому його хочуть скоротити до 10 і навіть до 5 років, в залежності від категорії, яка там відкрита. Тому це такий, знаєте, хороший знак залишити стареньке, хай собі буде, але воно, типу, дійсне завжди. Але тим не менше, якщо ви хочете, щоб у вас було старе посвідчення водія і при тому всьому воно відображалось в Дії, то через кабінет водія можна додати своє посвідчення старе водія. Для цього вам просто його треба буде відфотографувати і відправити в сервісний центр МВС на опрацювання. На каналі Автотема є відео, конкретна відеоінструкція, як то зробити, тому тут повторюватись не буду. Але навіщо взагалі вся ця тяганина, для чого це робиться? Дивіться, в сервісних центрах МВС, в кого старі посвідчення водія, в них нема вашої фотографії, в них нема вашого знімка екрана, тобто вашого відцентрованого обличчя, і тому вони його не можуть додати в якісь електронні документи. І от саме для цього, типу, закликають, спонукають, що йдіть, міняйте, і я бачимо, як часто на цьому наполягають, да, типу, що от це хорошо. Ну, знаєте, чим більше наполягають, тим більше то людей лякає. Але насправді я, наприклад, у мене було старе посвідчення водія, ще заламіноване. В цьому році поміняв на нове, ну, просто для того, щоб Всі документи вміщалися в мій гаманець, тому що старе заламіноване посвідчення водія мені просто незручно було носити. Я інколи його не брав до тих пір, поки не заглючила Дія і не перестала підтягувати посвідчення водія. І я на блокпості півгодини ждав, поки то все сервіс запрацює, і доказував, що то я. Тому це ваш особистий вибір, але варто зазначити тут, що вартість послуги то не є безкоштовно. 680 гривень коштує сам процес заміни і сам пластик, який, ну, типу, міняється. Тож це, знаєте, ще й як додаткові розтрати. Але поки що того не заставляють робити, знаєте, так добровільно примусово. Тобто старі посвідчення водія залишаються дійсні, і ніхто по закону України, знаєте, як закон зворотньої дії немає, не має права заставити їх поміняти вас. Але якщо хочете, щоб були в дії, то рекомендую зробити отакі процедури. Но я вам розказав, як то зробити навіть без заміни. Тож вам вирішувати, що для вас важніше. До зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.